Доброго дня. Я головний редактор «Останнього бастіону».
Ні, не треба нас знімати.
А чого ви соромитесь?
Я не соромлюсь, але я вам розрішення не даю мене.
А де совість України? О, це вже подарунки, да? Гречка є? Чи нема? Скажіть, будь ласка. Я перепрошую, а що ви, які зараз дії вчиняєте? А звідки у вас прізвища полтавців і адреси, по яких вони проживають? Ви можете повідомити чи ні?
Ні.
Не можете. Чому?
Тому що ми просто наймані працівники.
А хто вас наняв?
А откуда воно береться?
А хто вас наняв? Ваша совість? Оце вона. Оце совість, да, ця наняла? А її немає тут? Ага, це якраз адреси, да, по яким ви зобов'язані відправити кореспонденцію. Отак працює адмінресурс. На благо полтавців. Оце ви, мабуть, цими яйцями будете полтавців купляти, чи як? Чи це приготували полтавці вашій совісті? Ви не можете сказати? А туди далі там що знаходиться в цьому приміщенні? Доброго дня, дівчата. А де совість Полтави, скажіть, будь ласка, чи совість України? Ви можете повідомити?
Да, можем, только это служебное помещение.
А де написано?
Пожалуйста, выйдите, здесь служебное помещение.
Де написано це? А чого ви прибираєте? Чому?
Потому что я не хочу, что это в работе все. Давайте я вас проведу, пожалуйста.
Я перепрошую, мене руками, будь ласка, не...
Давайте я вас проведу, давайте на выход.
А чиє це приміщення, повідомте, будь ласка. Ви хто? Є у вас прізвище, ім'я по батькові?
Да, конечно, есть. Давайте пройдем, пожалуйста.
Повідомте, будь ласка. Повідомте, будь ласка.
Будь ласка, я зараз все повідомлю.
Там також конверти, да? О, я бачу.
Проходьте, будь ласка, це службове приміщення.
То вже підписані, да?
Будь ласка, проходьте.
А де написано вже службове приміщення?
Це приватна власність.
Де написано? Тут же ж совість України написано. А совість хіба може бути приватною, скажіть, будь ласка, тим більш України. Якщо оце совість, да, оця приватна. Давайте я на фоні його.
Ми